Безхатченко. Авторка Галина Шулим. Читає Валентина Виноградова. Михайло сидів на лавці і думав про те, що він тепер людина без визначеного місця проживання, тобто безхатченко. Тільки й ходу, що з воріт та й у воду. Серце стиснулося від болю. Як таке могло з ним статися? Усе життя він прожив, чесно працюючи і будуючи будинок, з якого його тепер намагаються безцеремонно виставити геть. Хоча, можливо, він це заслужив своїми грішними вчинками, адже залишити своїх дітей на призволяще – великий гріх. Михайло мимоволі поринув думками в минуле, згадав, яким неймовірно щасливим почувався поряд із жінкою, котру безтямно кохав. Люба Ніночка та їхні донечки Іра і Таня були змістом його життя, повна сімейна ідилія. Що ще потрібно людині для щастя? Та, на жаль, біда не спить, а ходить поміж люди. Завітала вона непрошеною гостею і до Михайлової оселі. Важко захворіла кохана дружина. Куди він тільки не возив свою Ніночку, до яких тільки лікарів, знахарів не звертався, нічого не допомагало. Дружина згорала, мов свічка. З онконедугами борються тисячі людей, а перемагають одиниці. Останні дні життя Ніна лежала, не розмовляючи, не бачачи і не чуючи нікого. Михайлові здавалося, що невидимий чорний ангел смерті літає над його коханою жінкою, рахуючи швидкоплинні хвилини до закінчення її земного шляху. Та раптом Ніна через силу покликала чоловіка і тремтячим голосом попросила: «Бережи донечок, вони твоє майбутнє. Ніколи, чуєш, ніколи не залишай їх. Молю тебе, Михайлику». Вона хотіла ще щось сказати, але невблаганна смерть перешкодила.
На похороні дівчатка гірко плакали, тулилися до батька і питали, чи не покине він їх. «Ну що ви, – заспокоював Михайло донечок, – ви найдорожче, що в мене залишилося. Та через рік чоловік уже думав інакше, бо в його життя вихором увірвалася нова жінка. Марія була повною протилежністю ніжній, лагідній Ніночці. Красива, горда, впевнена в собі жінка, Марія вміла вити з чоловіків мотузки і домагатися бажаного. З кожним днем вона подобалася Михайлові все більше і більше, і ще за рік він вирішив освідчитися коханій. Марія, трохи подумавши, прийняла його пропозицію, але висунула умову. Чоловік має залишити доньок і переїхати з нею жити до іншого міста. Інакше хай шукає собі нову кохану. Михайло стояв розгублений і пригнічений, не знаючи, що має робити. Нелегко йому було вибирати між коханою жінкою і рідними дітьми, але довго він не вагався. Залишив дочок заради примарного, як показав час, кохання. Досі пам'ятав, як Іра з Танею, заливаючись слізьми, просили не залишати їх, обіцяли в усьому слухатись і допомагати. «Благаємо тебе, таточку», – кричала Таня, впавши на коліна. «Не відмовляйся від нас, ми тебе любимо». Та Михайло тоді був сліпим і глухим до прохань дітей. Добре бути турботливим татом, коли поруч є любляча матуся. Коли ж вона помирає, не кожен чоловік може довго грати роль доброго батька. Так сталося і з Михайлом. Залишивши доньок на бабусю, Нінину матір, він подався з новою дружиною до її рідного міста. Побудував там великий просторий будинок, працював, не покладаючи рук. Усе в подружжя було, крім спільних дітей. Але Михайло не дуже цим переймався. Все, що робиться, робиться на краще, думав він. Дні минали за днями, роки за роками. Вже й 70-й ювілей постукав Михайлові в двері.
Та не тільки подарунки приніс він ювіляру, а нову непоправну втрату. Занедужала його Марія і за місяць померла. А ще через півроку до Михайла прийшла її рідна сестра і заявила права на їхній спільний з покійною дружиною будинок. Михайло був здивований. Це наш з Марією дім. Я його своїми руками будував. Може, ти й будував, сказала сестра, та належить він мені. Ось, дивися, це заповіт твоєї Марії на мою користь. А з тобою вона 12 років тому розлучилася і будинок на себе переписала, а з часом приватизувала. Як це? Не зрозумів Михайло. Ось так. Боялася Марія, щоб у разі чого тобі будинок не дістався. Тому тихенько з тобою розлучилася. Ти ж її можливості знаєш. Так, Михайло їх справді дуже добре знав. Іноді йому здавалося, що якби Марія схотіла зірку з неба, то обов'язково знайшла б того, хто її б для неї дістав. Чому ж вона мені нічого не сказала? Вражено спитав. А навіщо? Засміялася сестра. Їй з тобою добре жилося. Ти, мов дресирований песик, бігав довкола неї на задніх лапках усе життя. Навіть дітей своїх заради Марії покинув. А на таке здатний не кожний чоловік. Просто вона хотіла, щоб дім не дістався тобі, а ти їй довіряв, мов останній дурень, ніколи в її справи не втручався. От і маєш. Та годі вже цих дискусій. Даю тобі 2 місяці, щоб ти знайшов собі інше житло. У цьому будинку житиме моя донька із дітьми. Маріїна сестра пішла, залишивши Михайла наодинці з його горем. Боже мій, думав він, що ж я накоїв? Заради цієї хитрої лисиці покинув найдорожче, що мав. Доньки ніколи не пробачать мені зради. Все, що мав, я втратив. І, як показало життя, натомість не надбав нічого, крім самотності і розчарування. Не послухав я тебе, моя люба Ніночко.
Проігнорував твої передсмертні слова і покараний за це. Кому тепер потрібний старий, немічний пенсіонер Безхатченко? Правду кажуть, що посієш, те й пожнеш. Усе життя я сіяв колючий осот своєї байдужості. Тепер і пожинаю його. Як далі жити? Згадав Михайло і слова, які йому перед від'їздом сказала заплакана теща. Якщо ти дітей у такий скрутний час залишаєш, значить, ні батьківської любові, ні совісті не маєш. З Божою поміччю я дівчаток на ноги поставлю, але тобі ось що на прощання скажу. За сирітські сльози ти, Михайле, заплатиш дуже високу ціну. Бо нічого так просто в цьому світі не минає, а рано чи пізно до кожної людини повертається бумерангом відплата за добрі чи погані вчинки. Господь усе бачить і не простить тобі такого тяжкого гріха. Тож чекай і готуйся. І ось Михайло дочекався. Став нікому не потрібним, безпритульним старим. Час розплати настав. Чоловік увійшов до хати, обвів байдужим поглядом кімнати, пройшов до кухні. Із радіоприймача лунали рядки невідомого йому поета. Я згоден пити біль і самоту, ковтати страх і їсти лють ворожу. Я можу жити, знаючи чому, але не знаючи, як жити, я не можу.